Чекай, візьмеш мікрофон в руки. Попроси.
Увага! Україна, наша рідна країна, це та земля, де ми народилися і живемо, де живуть наші батьки, де жили наші предки. Земле рідна, мозок мій світліє, і душа ніжнішою стає, як твої сподіванки і мрії, у життя вливаються моє. Я живу тобою і для тебе, вийшов з тебе, в тебе перейду. Вірш «Україна» читає Страха Богдан.
Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, гордо й вродлива, з тебе дивуватися повік. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Має святе синівське право, з матір'ю побудь на самоті. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, громотить над світом люта битва, за твоє життя, за твої права.
Дякую, Богдану. Волинь моя, мій рідний краю, дідів та прадідів колиско, я від землі до небокраю, тобі вклоняюсь низько-низько. Вірш про Волинь читає Сніжко Євген.
Ближче мікрофон тримай.
Волинь, казок і див країна, повір'їв, чарів сторона, ласкава й ніжна, мов дитина, іначе все чогось сумна. Пливуть волинські тихі ріки, стоять задумані бори, і сонце ясне і велике до них сміхається згори. Над ними висять білі хмари, шепоче вітер на горах, і сіє, сіє сонні чари по нивах, водах, по ярах. Навколо села, наче зорі, немов у хмарах, у садках, хвилює збіжжя, ніби море, і грають бджоли в пасіках. Земна ястріна, як княгиня, чудова наче образок. Привіт тобі, привіт, Волине!
Ми, українці, велика родина, мова і пісня у нас солов'їна, квітне в садочках червона калина, рідна земля для нас усіх – Україна. Пісню «При долині кущ калини» виконує Федорук Дмитро.
При долині кущ калини нахилився до води, нахилився до води, ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди, як попала ти сюди, ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди. Якось ранньою весною козак бравий прискакав, козак бравий прискакав, милувався довго мною, а тоді з собою взяв, а тоді з собою взяв, милувався довго мною, а тоді з собою взяв. Він хотів мене калину посадить в своїм саду, посадить в своїм саду, не довів, та в полі кинув. Думав, що я пропаду, думав, що я пропаду, не довів, та в полі кинув, думав, що я пропаду. Я за землю ухопилась, стала на ноги свої, стала на ноги свої і навіки оселилась, де вода і солов'ї, де вода і солов'ї, і навіки оселилась, де вода і солов'ї. Ти не вій на мене, вітре, я тепер не пропаду, я тепер не пропаду Мною сонце світить, і надалі я живу, і надалі я живу, наді мною сонце світить, і надалі я живу.
Ми, українці, як ніхто, завзяті й дбайливі, і дотепні, й мудрі, жартівливі, а іще міцні, сміливі дужі, до чужого горя небайдужі. Танець виконує Пантелійчук Дмитро.
Рядом со мной, со мной, снова день, снова ночь. Отпускаем мы себя, но только чувства вновь полны огня. Знаешь, что тебе, ты словно мой ангел, ты былой больше нет. Но знаю, что я буду верить в чудо, тебя я не забуду, нет. Рядом со мной, со мной, знаешь, что тебе, ты словно мой ангел, ты былой больше нет. Но знаю, что я буду верить в чудо, тебя я не забуду, нет. Рядом со мной, со мной.
Любить наш народ гостре, дотепне слово. Послухайте і переконайтеся. Гумореску Павла Глазова «Жорина мрія» читає Кузьмук Вадим.
Каже вчитель на уроці Жорі, намолов ти нісенітниць у домашнім творі, вже кінчаєш клас десятий, мислити не вмієш. А що вийшло? Ти надряпав лиш одну сторінку, ось ти пишеш, я мечтаю підшукати жінку, щоб для мене підходящі, мала внешні дані, щоб робила в гастрономі чи у ресторані. І з такею буде класно, у сім'ї житуха. Я читаю, і у мене червоніють вуха. Ось такі нікчемні мрії хлопця молодого.
Ти один лиш дописатись можеш до такого. Чом один скривився Жора? Це в якому смислі? Як ж писав батя збоку, наставляв на мисль.
Якщо народ всі біди переміг і всяку силу подолати в змозі, то це тому, що мав здоровий сміх, що сміючись живе на світі досі. Гумореска промова читає Ілюшик Сергій.
У крамницях, у пивницях, люськи, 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 ти до їх по-українськи, а вони по-руськи. Глянеш, станеш, мамо рідна, Господи мій Боже, на я Боже не потрапив, на чертяку схоже. Стан свинячий погляд вовчий, усмішка кінська. Нащо таким красотулькам мова українська?
А зараз учні нашої групи виконують музичний твір «Дивлюся на небо».
Разом з вітром журавель із чужих летів земель. Вітер дуже дивувався, нащо ти летів, старався, чим так вабиться земля? Запитав у журавля. Тут мене ростила мати, тут навчився я літати, тут зів'ю гніздо я, батьківщина тут моя. І на завершення нашої програми прозвучить марш композитора Дунаєвського.